Є знижки на антикатарал п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Заява про відставку ще у лютому і непридатність до військової служби. Стали відомі деталі звільнення екс-головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного. Чому здійнявся новий галас у суспільстві, хто ще пішов за Залужним і чому вирішили зробити саме такі кроки, розповім за мить. З вами новини T S N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. п'ятдесятирічного Валерія Залужного, який понад два роки обіймав посаду головнокомандувача Збройних сил України і зустрів на цій посаді повномасштабну війну, відправив у відставку президент Володимир Зеленський. Про це він заявив у спеціальному зверненні восьмого лютого.
Сьогодні я зустрівся з головкомом Валерієм Залужним. Це була одна із сотень наших розмов за час цієї війни. Майже два роки постійного аналізу кожної ситуації. Ми повинні зробити саме цей рік вирішальним. Вирішальним для досягнення українських цілей у війні. Я вдячний генералу Залужному за два роки захисту. Я вдячний за кожну перемогу, яких ми досягли разом і завдяки усім українським воїнам, які героїчно витягують цю війну на собі.
Відтоді у суспільстві здійнявся цілий галас. Одні неохоче погодилися із рішенням президента, інші висловлювали припущення, що головкома злили. Після вручення Залужному звання Героя України він зник з медіапростору, тож українці губилися в здогадках, а чи запропонують вже екс-головкому Зе Ес У нову посаду. Адже Зеленський зазначав, що Залужний лишається в команді. І вже рівно за місяць, сьомого березня, у традиційному вечірньому зверненні Володимир Зеленський оголошує, що Валерій Залужний їде послом у Велику Британію.
Погодив і кандидатуру посла нашої держави у Великій Британії. Генерал Валерій Залужний говорив мені саме про такий напрямок для себе – дипломатичний. Міністерство закордонних справ України направило відповідний запит на агреман. Наше союзництво з Британією має тільки зміцнюватись.
Залужний на нове призначення публічно доки ніяк не відреагував. Щоправда, сама подача цієї інформації виглядала дещо дивною. Спочатку Міністерство закордонних справ опублікувало на своєму сайті повідомлення про те, що на цю посаду хочуть призначити Залужного і очікують нині погодження кандидатури. А вже потім про це повідомив президент у своєму зверненні. Хоча зазвичай про призначення послів повідомляють вже, так би мовити, постфактум, адже дати добро на кандидатуру має іноземна держава. Журналісти бі бі сі намагалися пояснити, чому зробили саме так, і припустили, що це могла бути така собі багатоходівка. По-перше, Банкова могла надати публічності процесу, аби уникнути будь-яких чуток та спекуляцій навколо цієї теми, адже персона Залужного надто медійна, тож цілком ймовірно, що інформація про це могла просочитися ще до самого указу, як уже було до цього зі звільненням екс-головнокомандувача. По-друге, цілком ймовірно, що, отримавши згоду Залужного, влада вирішила цим оголошенням якнайшвидше Чи показати, що колишній головком і далі залишається в команді президента. І нарешті це могло бути бажання просто перестрахуватися. А раптом під час тривалої бюрократичної процедури генерал передумає. Журналісти також припускають, що таке рішення дуже вдале і вигідне для самого Зеленського, хоча інформація про майбутнє призначення Залужного послом стала дещо несподіваною. Найперше через те, що за даними ЗМІ, ще до звільнення з посади головнокомандувача Залужний відмовився від аналогічних пропозицій, як от, наприклад, стати секретарем ер ен бе о. Чому погодився стати послом, питання поки що відкрите. Але можна бути впевненим в одному – це рішення точно вдале для Володимира Зеленського. По-перше, українська влада нарешті визначилася з кандидатурою посла у Британії, якого там немає, до слова, від липня двадцять третього року. А це точно не плюс для України.
Я вечеряв з е, групою е, е, британських інтелектуалів, і вони мене, мені казали, що зараз найгірший момент для того, щоб не мати посла у Лондоні. Чи є готовність прийняти цю людину, а таку готовність можна просто про, протягом однієї телефонної розмови зрозуміти. А вже коли папірець прийде, тоді прийде.
До того ж, туди поїде відома людина з високим рівнем довіри. Західні партнери поважають Залужного, а сам він має інтерес до дипломатії, адже закінчив магістеріум Острозької академії за спеціальністю міжнародні відносини. І хоча він ас у військовій справі, він не має дипломатичного досвіду. Втім, все одно з погляду налагодження тісних стосунків із Заходом це досить вдала ідея. Тим паче, що британська сторона сприйняла цю новину з оптимізмом. Там Залужного теж знають і дуже поважають. А в Україні є багато незакритих питань щодо військової допомоги.
Його війна продовжиться там. Він буде вибивати і фінансову допомогу, і, і будь-яку допомогу, і політичну підтримку, і переконувати, що там аж до того, що війська НАТО нічого страшного, якщо зайдуть і, і, і підтримують українську армію.
Ну і по-друге, це призначення означатиме, що Залужний не піде в політику, попри його досить високі рейтинги. До цього генерал ніяк не коментував тему своїх політичних амбіцій, але розмов про це і в політичних, і в експертних колах було досить багато. А втім, є ще одне але. Залужний генерал і військовий навіть після звільнення з посади головкома. Мобілізаційний вік в Україні давно встановлений від вісімнадцяти до шістдесяти років. Залужному ж п'ятдесят. Це ще той період, коли з України виїзд чоловікам заборонений, але його таки дозволяють за певних умов. Отож виникало питання, як це пояснять людям. Аж тут у ЗМІ з'являється нова інформація. Екс-головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний ще взимку пройшов військово-лікарську комісію, де був визнаний непридатним для служби в армії. Про це повідомило видання «Дзеркало тижня» з посиланням на власні джерела. За інформацією видання, до цього всього ще у лютому Залужний написав рапорт про звільнення з військової служби. Також журналісти зазначають, що після відставки з посади головкома Зе Ес У рішенням президента Залужний був виведений у розпорядження міністра оборони.
За цих умов генерал Залужний прийняв рішення звільнитися з військової служби, щоб мати можливість і право зайнятися іншою справою. Чи підписав рапорт міністр оборони після оголошення президентом наміру направити Валерія Залужного послом у Лондон, невідомо.
Так чому ж він написав рапорт? Все простіше, ніж здається. Рішення щодо ситуації на фронті тепер ухвалює нова команда. А до слова, за два місяці після переходу в розпорядження міністра оборони Залужний і члени його команди отримуватимуть зарплатню лише за звання. Зокрема, ексголовком отримував би лише тисячу сімсот шістдесят дві гривні. Як на такі гроші прожити? Правильно, ніяк. Нічим іншим займатися як військовому теж би вже не вийшло, а щоб вийти на ту ж пенсію та знайти собі нове заняття чи умовно податися, припустімо, в якийсь бізнес, йому потрібно піти зі служби. Що він і зробив. Відтак Залужний отримає високу довіру серед українського народу і повагу від політиків Заходу і надалі продовжить служити на благо Україні і, можливо, саме він зможе зрушити певні питання з мертвих точок.
Я думаю, що до нього туди в Лондон взагалі будуть приїжджати і з Німеччини, і з Франції, і він буде зустрічатися там. Він буде сидіти в Лондоні, а до нього будуть їздити.
Але інтрига триває, адже залишається питанням, і як далі сформується команда Залужного, і чи поїде до Лондона він сам, чи візьме у поміч своїх вірених соратників. Наприклад, Сергія Шапталу, який теж вже зняв військову форму і, за даними джерел «Української правди», теж пройшов В Л К і виявився непридатним до військової служби. Чи так це, незабаром стане відомо. Журналісти надіслали відповідний запит до Міністерства оборони. А що ви думаєте про такі рішення та чи раді, що Залужний стане послом у Британії? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канали, тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава З С У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.